У цьому будинку у Полтаві, де народився патріарх Мстислав Скрипник, предстоятель Української автокефальної церкви, нині ніхто не живе. Близько десятка років тому тут був музей, а потім у приміщенні сталася пожежа.
Не можна було залишати експонати цій будівлі, і відновленню з нашими силами це вже було неможливо. Саме тому почали звертатись до благодійників, шукати меценатів, звертатися до влади для того, щоб врятувати будівлю.
Будинок звели понад століття тому. На стелях та стінах споруди щілини, а дах частково обвалився.
Цей будинок цінний не лише тим, що він споруджений вже так давно і має таку хронологічну глибину, але перш за все тим, що саме там, в цій хаті, народився патріарх Мстислав.
Одна частина, яка виходить фасадом на вулицю Патріарха Мстислава, належить місту і знаходиться на балансі міста Полтави. А друга частина, яка йде в глибину, знаходиться у власності релігійної громади архістратига Михаїла Харківсько-Полтавської єпархії ПЦУ.
Будівлю планують відреставрувати. Рішення про надання дозволу міському управлінню капітального будівництва на оголошення відповідного тендеру надали сьогодні на засіданні міськвиконкому.
Вони зараз, навіть коли немає ще фінансування, виділеного через бюджет, можуть готувати документи на оголошення тендеру, на виготовлення документації, для того, щоб і провести навіть тендер, тому що кошти виплачувати потрібно буде уже коли виконані, да, роботи, авансово не оплачуються роботи. От, власне, тому зараз цю процедуру запустили, щоб не втрачати часу.
Це автентична будівля, автентична споруда, і тому її варто зберігати як можна точніше і ціліше від ушкоджень, без застосувань таких заходів відновлення, відтворення, які вже будуть заміщенням тої автентичної частини.
Попередньо на реставрацію із бюджету громади запланували спрямувати 1 мільйон гривень, сказала Юлія Городчаніна.
Попередньо заплановано виділити 1 мільйон гривень на науково-проектну документацію на реставрацію будинку і частину коштів направити вже безпосередньо на самі ремонтні і відновлювальні роботи. Але точна сума буде відома, коли буде проектна документація, і тоді ми зрозуміємо, яку суму необхідно буде додати чи додатково шукати співфінансування.
Які саме роботи виконуватимуть, стане відомо після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це щонайдовше до кінця весни, повідомила Юлія Городчаніна. Тоді ж, каже, може стати відомо, коли зможуть почати реставрацію. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.